Негода знову сколихнула Буковину. В області повалені дерева, розмиті дороги та пошкоджені покрівлі. І це навіть не вся шкода, яку спричинив нежданий буревій. Мешканці Чернівців та області у мережі інтернет ділилися погодніми інцидентами, очевидцями яких стали.
Протягом минулої доби негода знову наробила лиха у місті Чернівці та у районах області. Так, у Чернівецькому районі внаслідок негоди пошкоджено покрівлю двох освітніх закладів загальною площею понад сто вісімдесят метрів квадратних, декількох приватних домогосподарств. На одному з них також знято покрівлю площею у понад сто квадратних метрів, пошкоджено лінії електропередач та повалено дерева.
Сильних пошкоджень зазнав Дністровський район.
У Дністровському районі у результаті шквального вітру та інтенсивних опадів спостерігалася значна кількість повалених дерев та обрив ліній електропередач.
Зокрема, на своїй сторінці у Facebook начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк написав, що наразі у сімдесяти населених пунктах області немає світла через негоду, а це понад двадцять шість тисяч помешкань. Більшість якраз таки у Дністровському районі. Там же сильним вітром було повалено понад п'ятдесят дерев, до розпилу яких довелось залучити півтора десятка рятувальників.
У результаті розпилено та прибрано п'ятдесят два повалених дерева. У Вижницькому районі надзвичайники виїжджали на розпилення повалених дерев в основному у гірських регіонах.
Чернівці буревій також не оминув.
У місті Чернівці зареєстровано повалене дерево в одному з житлових районів міста, де дерево впало на автомобіль марки «Мазда» та пошкодило його. На щастя, ніхто не постраждав. Рятувальники закликають буковинців під час негоди дотримуватися правил безпечної поведінки, а також, якщо ви потрапили у надзвичайну ситуацію, телефонуйте на гарячу лінію сто один.
Юлія Слободян, телеканал Т В А.